А де Дася?
Злилася з кофтою.
У нас новий ефект. Жила була дівчинка, дуже любила вона загоряти. І ходила вона загоряла то на пляж, то піде, то просто, як нема е, пляжу, то на річку, там на березі ляже, то вона просто ходила десь там до цього, е, до бас, біля басейну, лежала на лежаку. От, і так любила загоряти. І ходила весь час така чорна-чорна. Що... Та, і одного разу вона прийшла е, десь там додому, а світло виключили е, по цей, по графіку.
А її не бачать.
А її не бачать, і тільки так виходить, і тільки зуби там такі, <laughs> коротше, е, тільки зуби видно. Мама її побачила, коротше, настрашилась.
А ти знаєш, що е, коли люди дуже чорні, то зуби дуже білі?
Тато. Ну, тато на контрасті, так воно. Тато теж побачив, як, коротше, побіг скоро е, за, за якоюсь там палкою. Хотів її відлупити, думав, то якийсь невідомий привид, а вона кричить: тату, тату, та то я. І вони: та що ти зуби нашої дитини вкрало? <laughs> Чудовище, чудище якесь, віддай нашу дитину. А та кричить: та він з'їв нашу дитину, тільки зуби лишились, той монстр. Коротше, бігали по ній, по, за нею по хаті, мітлою її там товкли по дупі. От. А потім якось там е,
Світло включили.
е, не включили, потім ліхтарик вони дістали, дивляться, світять, а то її дит-, їхня дитина така чорна. Кажуть: все, сьогоднішнього дня не будеш ходити загоряти, хватить то все. Ми тут пережили нервовий зрив, дістали, а так серця. От, і вона каже: добре, більше не буду. А тут їхня бабуся приходить теж десь там з базару чи звідки, каже: я чула на базарі, казали, що то як загоряти багато, то якоїсь там Стевки внучка теж так робила, і в неї рак шкіри, і вона захворіла. І, і ото її лікують, хіміотерапію, все, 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 волосся повилазило. Коротше, та, і то, до речі, можна дістати рак шкіри, якщо дуже загоряти багато. Чи в соляріях, чи просто так, що треба себе берегти і буде безпека.
Угу.